Привіт з парку Йордана! Мене звати Уляна і це «Хвилина з ес де ем». Парк Йордана був заснований тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року. Він став першим громадським місцем для прогулянок краків'ян та першим у такому роді парком у Європі. Розташований біля Блонь, місця, де проходитиме літургія на відкриття ес де ем, церемонія зустрічі Папи Франциска та Хресна дорога. Парк Йордана буде відкритий для паломників і буде одним з місць, де відбуватиметься сповідь прочан. Що ж, тепер перейдімо до новин цього тижня. Розпочалося паломництво символів ес де ем – Хреста та ікони Богородиці Салюс Популі Романі у Краківській архідієцезії. Воно триватиме до самого Світового дня молоді. Паломництво символів розпочалося церемоніальною інаугурацією двадцятого травня у санктуаріумі Івана Павла Другого у Кракові. Символи були з молоддю під час офіційних реколекцій для нас і всього світу у санктуаріумі Божого Милосердя у Лагівніках. Молоді люди з різних спільнот також несли хрест та ікону під час традиційної процесії на свято Божого тіла. Вперше символи відвідали Морське око, одне з найкрасивіших озер у Польщі, розташоване високо у горах Татрах. Під час свого паломництва символи відвідають сорок п'ять деканатів, близько двохсот церков та каплиць, п'ятдесят шкіл, близько десяти лікарень, а також місця позбавлення волі на території всієї Краківської архідієцезії. Цього тижня у Кракові відбулася зустріч контактної групи «Польський уряд Католицька церква», на якій обговорили візит Папи Франциска та приготування до Світового дня молоді. Урядовці та експерти серед іншого зазначили, що інституції та служби, відповідальні за приготування Світового дня молоді, завершують свої приготування і впроваджують усі необхідні заходи. Аби забезпечити безперебійну комунікацію, встановлені додаткові точки зв'язку для мобільних телефонів у містечку Бжеги та парку Блоні у Кракові. Одним з найважливіших каналів зв'язку для учасників ес де ем з-поза меж Польщі буде безкоштовний номер дев'ятсот вісімдесят сім. Щоб дізнатися більше, читайте нашу офіційну веб-сторінку. Це була «Хвилина з ес де ем» з найважливішими новинами цього тижня. Будь ласка, продовжуйте молитися за нас. До зустрічі наступного тижня.